І до новин спорту. Японське бойове вчення на лоні природи. Учні клубу Айкидо Татикадзе перетворилися на справжніх туристів. 3 дні в таборі дітлахи разом з батьками тренувалися та дізнавалися про культуру батьківщини айкидо Японії.
Одеський сенсей Юрій Яценко вже 20 років практикує японські бойові мистецтва, має власну школу та учнів. З миколаївським клубом «Айкидо» співпрацює вже не перший рік і з задоволенням прийняв запрошення на такий туристично-спортивний семінар, де окрім дітей є можливість позайматися і з дорослими.
Дети, они более искренние, они не умеют еще лицемерить, да, они, ну, просты, да. Эти качества в детях мне очень нравятся. У взрослых мне нравится более развитый интеллект уже, можно говорить о каких-то серьезных темах.
Сенсей вчив дітей та дорослих прийомам айкідо і пояснював філософію цього виду спорту. На думку вчителя, практика викладання на свіжому повітрі набагато краще та природніша.
Мы находимся на самом деле в естественных условиях, да, в естественных условиях для человека, поэтому здесь наиболее ярко мы можем, ну, ощутить вкус общения и друг с другом, и с учителем, и с природой.
Сама природа интересна тем, что дети по-другому осваиваются, потому что зал — это все-таки какие-то геометрические фигуры, в которых есть потолки, стены и так далее. Они находятся в таком как бы аквариуме, все время их. То есть здесь есть место, где нету границы, они себя по-другому ведут, немножко расслабляются, глаза работают у них по-другому. То есть и, ну, очень, очень чувствуют природу, то есть общение, ну, ведут себя по-другому, более интереснее, более веселее.
Клуб «Айкидо» вже третій рік поспіль організовує такі триденні табори. Для Микити Приймака подібні походи – справжня пригода. Та головне – чудова можливість відпочити з друзями та проявити свою самостійність.
Тут свежий воздух, мы тренируемся, не живем в палатках. Мы ходим на речку, ходим за дровами иногда.
Окрім прийомів, дітей навчали надавати першу медичну допомогу. Ідея проведення такого заняття існувала давно, та тільки цього року її вдалося реалізувати. Курс першої медичної допомоги проводили справжні лікарі, які щодня рятують людські життя.
Для более взрослых детей мы рассказываем, как вытащить из машины, как оказать непрямой массаж сердца, сердечно там, сказать, искусственную вентиляцию легких. Для более маленьких детей это будет просто показать, как можно обработать раны, если вдруг перелом, как эту конечность с помощью подручных средств мы можем иммобилизировать.
Окрім тренувань та занять, дітей знайомили з культурою Японії. Спортсменів вчили японському письму, правилам класичної японської чайної церемонії та робити орігамі.
Во всех японских школах боевых искусств всегда, начиная с 8 века, когда вот началось развитие истории самурайского сословия, ведь там не только боевыми искусствами занимались, там занимались каллиграфией, там занимались стихосложением, другими искусствами. Самурай был самый образованный человек своего времени, и, безусловно, без этого он не мог.
А також пані Галина показала національні костюми Японії. Ми не втримались і також приміряли класичне японське кімоно. Ось так виглядає японський національний костюм. Для нашого українського літа саме то. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.